Трошечки про Stalker, вірніше, не так, трошечки про GSC, те, що вони зробили або, як вони кажуть, не зробили. Мені цікава буде ваша думка в цьому плані. Значить, дивіться. Цитую. На GitHub від імені GSC Game World заблокували репозиторій рушія OpenXRay, тобто рушій OpenXRay, якою володіє GSC Game World. Сама студія каже, що не має до цього ніякого відношення. Я цю новину вже побачив в деяких джерелах, і вона дуже дивна. Чому? Зараз, секундочку. 11:45 приблизно, 11:40. Значить, по-перше, давайте те, що пише джерело. 8 січня сервіс GitHub заблокував мережу репозиторіїв ігрового рушія OpenXRay, що створений на основі гри Stalker Поклик Прип'яті. Як пояснила адміністрація сервісу, ну, себто GitHub, обмеження ввели після запиту від компанії Anti-Piracy Protection про порушення авторських прав. Запам'ятовуйте. Ця компанія начебто діє в інтересах GSC Game World. Значить, що написали в зверненні? Ну, це перекладено вже. Я звертаюся до вас від імені GSC Game World Global Ltd під страхом покарання за неправдиві свідчення. Під страхом покарання за неправдиві свідчення я підтверджую, що маю повноваження діяти від імені GSC Game World Global Ltd, власника виключних прав на комп'ютерну гру Stalker. Пошук виявив, що ваш веб-сайт GitHub надає доступ до файлів, які порушують ексклюзивні права GSC Game World Global Ltd на комп'ютерну гру Stalker. Ну, тобто ще перший, не другий. Я добросовісно вважаю, що описаний вище вміст GSC Game World Global Ltd не був дозволений для використання публікацій спільного використання чи розповсюдження на GitHub.com її представниками чи законом. Тому я прошу вас негайно вжити заходів, щоб видалити або заборонити доступ до вмісту, який порушує закон, а також припинити будь-які подальші порушення прав власності GSC Game World Global Ltd. То це йдеться в зверненні. Зараз ми продовжимо, яка була потім уточнення. Це дуже пахне смаженим, паленим, я не знаю, тому що, блін, не хочу повторюватись, але все ж таки, цього кварталу, першого кварталу 24-го року повинен вийти Stalker 2. Його вже багато разів переносили. Що нам відомо? Нам відомо, що багато переносів, нам не відомо, що по геймплею. Ми бачили тільки CGI ролики, пререндерені вже. Хто зміг там поклацати Stalker 2, це було все закрито, не зрозумів як і що. Підкреслюю, я бажаю тільки успіхів проєкту і розробникам, але плюс те, що я сказав, плюс враховуючи, які зараз виходять сирі AAA проєкти, які не оптимізовані, навіть в компаніях, які мають набагато більше коштів на створення проєктів, ми бачимо великі проблеми.
От. І тут ми ще пам'ятаємо, що скільки страйків було видано, здається, і різним YouTube каналам. Причому, якщо я розумію, там за злив і засвідчення матеріалів Stalker 2, я можу це зрозуміти. Але коли використовують там трейлери, ну, це fair use. Як на мене, пахне не дуже. Знову ж таки, не хочу катити бочку, але це дуже дивна історія. Далі. Потім, 9 вже січня, на це повідомлення відреагувала сама GSC Game World. О, до речі, я вам можу ж продемонструвати, чи якщо я. Да, я не виводив, зараз твіт покажу вам. Щось я завтичив. Щоб було пруф. Пруф, пруф, пруф. То скажуть, що я там якийсь поганий. Цей пост був видалений автором, до речі. Хе. Я сподіваюся, що ми отримаємо підтвердження, чи це було навмисно, чи випадково, навіть якщо GSC має законні повноваження робити це. Неможливо переоцінити, наскільки ці моди за ці роки створили фанатську базу своїх ігор. Це факт. Фанатську базу створюють моди дуже велику. Так от, що нам відповіли? 9 січня це повідомлення відреагувало GSC Game World. Пише: "Привіт, це точно не в наших намірах. OpenXRay дозволено використовувати як базу для модів". Ось, до речі, відповідь. Останнім часом ми отримали хвилю неправдивих заяв, викликаних нашою позицією. Ймовірно, це знову одна з них. Ми будемо досліджувати це і надалі. Дякую за попередження. Так відповіла сама компанія GSC Game World. Так, і я ще зараз дещо додам. Дуже важливий момент. В цьому джерелі це не зазначено, але є у мене певна інформація ще. Так, чатик. Human, ти знаєш, що твій стрім-чат є руснявий. А що це значить? Калісто мені дуже сильно сподобався, а от производительність. Во, мені теж Калісто сподобався в цей час, тому що. Ну, коротше, прикольно. Вітання, почекай. Згадайте, скільки виходив перший сталкер, і все стане 70. Так, я тут з тобою згоден, і плюс він вийшов дуже сирий. А, от ти пишеш, перший вийшов порізаний, багато фіч обіцяли, не реалізували, але все ж вийшла шикарна гра на той час. Її допилювали дуже-дуже довго. Треба це пам'ятати. Коротше, факт є фактом, да? <laughs> Багато моментів збігається, як би там хто не хотів, яким би фанатом не був. Так от, повертаючись до моменту. Аргонавт таки не відповів, чому стрім-чат є руснявий, ну ладно. Є ще інформація, це ж у нас на GitHub, здається, в свій час, якщо я не помиляюсь, чи то мод, <coughs> чи то ще щось, заблокували теж тоді на GitHub від обличчя GSC Game World. Що було цікаво? От дивіться, я вам зачитав, що Подав заявку GSC Game World Global Ltd. Якщо я правильно пам'ятаю, то від такої самої, ну, я не знаю, від такого саме імені була подана заявка там декілька років тому, чи скільки, не пам'ятаю, на чи мод, чи ще щось, що стосується Сталкера, його видалили. Автор цього мода, будемо назвати це так, щоб просто я точно не пам'ятаю, ну, в результаті побачив, що цей позов нинішній, от 8 числа, його відізвали 9 числа, так? І автор теж сказав, типу, стоп, а якщо GSC Game World цей позов не робило 8 числа, і його відкатили назад, а мені прилітало від такої самої назви, то чому ви не можете відкатити цей позов і мені? От, ну, там щось проговорили, коротше кажучи, цю історію зам'яли і назад ну, нічого не відкатили. І я от беру цю інформацію з різних джерел, там, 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 і я думаю, слухайте, ну от, чесно вам скажу, от якщо ти от зараз про Stalker 2, якщо говориш, або про GSC <coughs> Game World, ну от що, які у вас асоціації? От напишіть там, хто в чаті, або хто зараз дивиться в записі. От, я от за себе скажу, а ви напишіть за себе. Це буде цікаво почитати для такої статистики. Тільки пишіть відверто. Ну, для мене це перенесення, відсутність геймплею нормального, там, ладно помацати, так він перерендерений, він закритий був. Є тільки трейлери. В першому Сталкері ви зараз вже сказали, теж вийшов сирий, було багато переносів. Ну, по великому рахунку переноси зараз у багатьох проєктів відбуваються, да? Ну, от. Що ще? Враховуючи тенденцію AAA проєктів, то, ну, Unreal Engine вони зараз, на Unreal Engine вони зараз працюють. Раніше вони працювали на своєму рушії. Ми знаємо тенденцію, як виходять ігри величезні, навіть AAA проєкти, які в них проблеми. Тобто, ну, я для себе особисто, враховуючи всі ці дані, об'єктивно, ну, складаю зараз тільки негативну картину. У мене залишається тільки я хочу і я бажаю, щоб вийшло все у GSC Game World і щоб Stalker 2 в них видався. Ну все. Тобто на чашу вісов, з однієї сторони, от ці негативні моменти я вам перечислив, і з іншої сторони, просто моє бажання і, ну, моя воля, щоб так сталося, в плані, типу, щоб вийшов вдалий проєкт. Я, може, щось упускаю, напишіть мені, ну, це так от, навскидку.